Який коментар? Вітаю Чорноморець. Нам на сьогоднішній момент не вистачило десь щільності, десь, можливо, характеру в роботі без м'яча і майстерності, звичайно. Важко створюються моменти, важко просуватись. Я б не сказав, що там для нас це програшна гра була по грі саме, але це футбол. І одне, якби ми обстучали там штанги перекладини, це одна ситуація, коли в нас там якісь там півтора моменти, це замало. Це замало, щоб розмовляти про якісь амбіції, перемоги і взагалі якийсь конструктивний шлях.
Друзі, будь ласка.
Чому сьогодні не змогли зіграти Валерій Лучкевич та Дмитро Топалов? Вони сьогодні не потрапили навіть у заявку колективу.
Вони мають пошкодження. Вони мають пошкодження і тому така ситуація.
Тобто, і, можливо, їх не вистачило для того, щоб сьогодні здобути позитивний результат.
Не тільки їх, в нас є ще футболісти, які не мають можливість на сьогодні приймати участь, і всіх не вистачило. Всіх не вистачило, і, знову ж таки, ті хлопці, які здорові, ми також на них розраховуємо. І потрібно витискати з себе 100%, не менше.
Ще питання є? Будь ласка.
Сьогодні Колос не так багато забив небезпечних моментів, скільки для воріт Чорноморець. Це саме Чорноморець дуже, на вашу думку, грав в обороні сьогодні добре, чи це Колос був таким активним гравцем?
Чорноморець, я не можу оцінювати, наскільки він там гарно зіграв в обороні. Я знаю, що у нас на сьогодні такий рівень, на жаль, чемпіонату, що досить важко вскривати якусь оборону, особливо коли команда сідає там трошки нижче. Це дуже важко робити. Зазвичай це роблять легіонери, як правило, у нас. Це майстерність, це мобільність, це оцінка ситуації, це своєчасно відкрити, своєчасно віддати. Це комплекс. Не так просто, можна хоч 100 чоловік підняти в атаку, але якщо ти по таймінгу не встигаєш, не вчасно все робиш, воно просто нічого не буде.